Центр Луцька. О пів на дванадцяту в одному з магазинів черга. Продавчиня Анастасія каже, працюють у звичному режимі.
Сім нуль нуль відкрились, виключили світло через п'ять хвилин, ми підключили генератор і тепер працюємо.
Лучанка Анна Перко прийшла випити кави.
Ніби якби і готові були, нам же ж світло відключали. Кави, ну так, не всюди вип'єш кави, ну нічого. Треба вірити в краще, ну що робити? Незручно, звичайно, працювати дуже заважає. От вийшла з роботи, в пункт незламні, йду заряджати телефон.
Я на роботі просто і у нас нема світла. Тому купила чай, багет, щоб перекусити. Не спала, бо дуже думала, що я просплю на роботу, так як в мене сідає телефон.
Прийшли підготуватися до брейн-рингу.
А чого тут?
Тому що тут можна спертися. Зважаючи на те, що в країні війна, то все нормально. Так і повинно бути. Ми маємо зрозуміти ситуацію, зрозуміти те, що зараз на фронті набагато гірше, що треба, треба жити. Не треба зараз сумувати і звертати увагу на те, що нема світла. Хтось може зараз загинути.
Батю, я хочу татика. Оцього.
Поїсти у місцеву кав'ярню разом із сином прийшла Галина Бернацька. Говорить, до відсутності електрики була готова.
Пережили дуже спокійно. При свічках з дитиною гралися і читали. Це не найгірше, що в нас мало би статися. Вчора ввечері ми ходили от теж гуляти з дитиною, світлофори вже не працювали. Чоловік підмітив, що всі ну, доволі вічливі так, на дорозі. Мене так переповнювала гордість за українців, що ми сильні і незламні. Відсутність світла – це порівняно ніщо з відсутністю свободи і незалежності.
Працівниця кав'ярні Анастасія Присяжнюк розповідає, попри відсутність світла, заклад працює, відвідувачів багато.
Намагалися завести генератор, але в нас не вийшло і зараз просто без світла. У нас на пекарні є світло, на пекарні ми все поопікали, привезли сюди. Ми на дому робимо кип'яток, чай, каву заварюємо і привозимо сюди.
Від генератора працює один з магазинів канцтоварів.
Накутані, намотані, включили генератора, то хоча б одна каса з фонариком біля людини і все, що через готівочку.
Школярка Анна Гераль розповідає, через відсутність інтернету панікувала.
Без нього нічого не знаєш, які новини, що там відбувається, тоді починається якась така паніка.
Ні зв'язку, ні інтернету, нічого немає, ну, але ми з Україною в серці, все у нас буде добре.
Оксана Кот, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.